Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив сто дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено вісімдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти трьох Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок нічної російської атаки Б П Л А у Дніпрі відомо про чотирьох поранених. Виникли пожежі на декількох локаціях. Пошкоджень зазнали адмінбудівля, підприємство, житлові будинки та транспортні засоби. Влучання зафіксовані у чотирьох районах області. Сталося займання на одній з ділянок дачного кооперативу у Павлограді. У Синельниківському районі ворог поцілив по навчальному закладу. Пожежу ліквідували вогнеборці. Також рятувальники ліквідували наслідки російських атак у місті Кривий Ріг та в одному з населених пунктів Криворізького району. Увечері російські війська здійснили черговий обстріл міста Суми. Влучання зафіксовані на чотирьох локаціях в одному із мікрорайонів міста. Пошкоджено приватні домоволодіння та нежитлові будівлі. Рятувальники ліквідували пожежі та провели обстеження території. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Трамп заявив, що зустріч його посланця Віткоффа та Путіна була надзвичайно продуктивною. Також він зазначив, що було досягнуто прогресу. Але американський лідер наголосив: «Я би не говорив про прорив. Ми працювали над цим довго», – сказав він. Також відомо, що Трамп має намір наступного тижня зустрітися із Путіним, як повідомляє Нью-Йорк Таймс, з посиланням на два джерела. Невдовзі після цього президент США планує провести зустріч із Путіним та Володимиром Зеленським. Жоден європейський лідер не буде залучений. Сам президент США вважає, що Зеленський та Путін наймовірніше погодяться на його пропозицію провести спільну зустріч. Про це він заявив журналістам у Білому домі. За словами Трампа, він сподівається, що зустріч допоможе покласти край конфлікту. Місце та час потенційної зустрічі поки що невідомі. Момент, коли Трамп має ухвалювати остаточне рішення щодо нових санкцій проти Росії, ще не настав. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Посадовець також повідомив, що найближчими днями може відбутися телефонна розмова між Трампом та Путіним. Відповідаючи на запитання про можливе запровадження вторинних санкцій проти Росії восьмого серпня, держсекретар сказав, що президент ухвалить рішення впродовж найближчих двадцяти чотирьох-тридцяти шести годин. Щодо можливості проведення зустрічі Трампа та Путіна наступного тижня, Рубіо наголосив, що це залежить від того, наскільки успішно просунуться переговори між сторонами найближчим часом. У Вашингтоні вважають, що на певному етапі на переговорах має бути оголошено про запровадження режиму припинення вогню, додав Рубіо.
США запроваджують додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита проти Індії через закупівлі нафти Р Ф. Я вважаю необхідним та доцільним запровадити додаткове адвалорне мито на імпорт товарів з Індії, яка прямо чи опосередковано імпортує нафту Р Ф. Йдеться в документі, підписаному Дональдом Трампом. Додаткове мито на товари з Індії почне діяти не пізніше, ніж через двадцять один день після указу Трампа. Виняток – товари, імпортовані до сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Міністерстві закордонних справ Індії зазначили, що дії США є несправедливими, необґрунтованими та надмірними. У відомстві пояснили, що імпорт російської нафти необхідний для забезпечення енергетичної безпеки однієї цілої чотири десятих мільярда людей, а також додали, що вживатимуть заходів для захисту своїх національних інтересів. Німеччина зменшить соцвиплати для новоприбулих біженців з України. Як пише Reuters, уряд Німеччини розробив законопроект про скорочення державних виплат для новоприбулих українських біженців. У проєкті закону зазначається, що українські біженці, які прибувають до Німеччини, користуються положеннями директиви Є С про тимчасовий захист, що дозволяє їм одразу отримувати соціальну допомогу без проходження процедури надання притулку. Водночас у документі сказано, що українці, які прибуватимуть до Німеччини з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, більше не будуть отримувати громадянську допомогу, а натомість будуть отримувати виплати відповідно до закону про надання допомоги прохачам притулку.